Привіт! Ми продовжуємо серію відео про шухляди tandembox antaro. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми коротко поговоримо про потрібні параметри корпусу. Якщо знайти у каталозі Blum будь-яку шухляду tandembox antaro, то біля фото і опису можна побачити малюнок «Потрібний простір». Для прикладу відкриємо шухляду висотою D. Якою має бути мінімальна внутрішня глибина корпусу для цієї шухляди? Її можна визначити за формулою NL плюс 3 мм, де NL – номінальна довжина напрямних. Отож, якщо напрямні 500 мм завдовжки, то мінімальна внутрішня глибина корпусу має бути 500 плюс 3 дорівнює 503 мм. Ця формула універсальна для будь-яких шухляд tandembox antaro із технологією руху Blue Motion та для шухляд з фасадом із технологією руху Tip-On Blue Motion. А от для внутрішніх та високих внутрішніх шухляд із технологією руху Tip-On Blue Motion до номінальної довжини напрямних потрібно додавати не 3, а 12 мм. Якщо використовується технологія руху ServoDrive, то потрібен додатковий простір за глибиною під електричний привод, але про це ми розкажемо в окремому відео. Повертаємося до малюнка «Потрібний простір» і звернемо увагу на інший параметр. Як бачимо, для шухляди D потрібно 224 мм простору за висотою. Для шухляд різної висоти цей розмір логічно буде іншим. Повторюся, у каталозі Blum малюнок «Потрібний простір» є для кожного типу шухляд tandembox antaro, і саме на ньому можна побачити потрібний простір за висотою. Цікаво, що для внутрішньої шухляди М є два варіанти потрібного простору за висотою. Мінімум 106 мм. У такому випадку шухляда буде максимально близько до верху корпусу. Для того, щоб її зручно відкрити, потрібна спеціальна ручка або її треба тягнути за нижню частину передньої панелі. І другий розмір 136 мм. За такого простору над шухлядою є вдосталь місця для того, щоб зручно потягти її на себе.
Також варто пам'ятати один важливий момент. Для шухляд tandembox antaro із технологією руху Tip-On Blue Motion із фасадом і внутрішніх мінімальний потрібний простір за висотою збільшується на 3 мм. І в такому випадку для шухляди висотою D потрібно не 224, а 227 мм, висотою M не 106, а 109 мм. Ці дані теж є у каталозі в розділі «Додаткова інформація» Tip-On Blue Motion для tandembox. Здається, проста інформація, але якщо неправильно розрахувати внутрішню глибину корпусу чи потрібний простір за висотою, шухляди просто не помістяться. А це несе за собою зайвий час на переробку, зайву роботу, зайві кошти. Тож тепер ти знаєш, як правильно розрахувати розміри корпусу для того, щоб у ньому помістилися потрібні тобі за довжиною та висотою шухляди tandembox antaro. Якщо залишилося запитання, пиши їх під відео, і ми обов'язково дамо на них відповідь. І не забудь підписатися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього. А зараз будемо прощатися. Гарного настрою і міцного здоров'я!